Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні вирішив показати вам свою версію такого електричного обігрівача з карбонового кабеля. Ось один вже я такий зробив синові, гріє добре. Я зробив на два контури. Всі бачив, роблять на один, я зробив на два. Звичайно, вони перехрещуються, провода. Говорили, що щоб вони не перехрещувалися, але працює нормально, протестований вже. Комнату 5 на 5 нагріває до 20-21 градуса. Один контур виключає і на одному вже тримає тепло. Ось для цього нам знадобиться ось такі планки, ось сам кабель, з'єднання, яке разом з ним прийшло, коробка, перемикач, ось вилка, ось такі підставки син вирізав лазером. Він буде стояти на підлозі. Ось буду показувати вам і старатися розказати все, як робив. Ось, друзі, розграфив я плитку на такі квадратики. Ось з краю відпустив, у мене плитка 60 на 60, з краю відпустив 16 мм з кожного краю. Ось. Квадрат має 46 мм, там плюс-мінус. І в мене вийшло ось таких ліній так і так по 12 штук. Якраз виходить десь приблизно 7, 7,5, 8 метрів кабеля. От, хто мотав чи бачив, як мотається тепла підлога, там під низ стелиться такий фольга, і там вже готові квадратики, і по них мотається контур вперед, а пізніше вертається назад. От зараз я буду показувати все, як буду наклеювати. Ось, друзі, не показав вам спочатку, щось заглючила камера моя. Ось так намотав я перший контур. Ось почав звідси і ось так. І в мене вийшло десь приблизно до 8 метрів кабеля. І таким самим чином намотую от так же само ось другий контур. І по кругу. Ну, початок покажу другого контура, перший не показав, а далі вже покажу, коли буде вже готове. Ось другий контур то то саме, що перший, що другий. Ось починаємо зсередини. Ось звідси приблизно. Тут ми пізніше поставимо. Де ти бачите, я покажу. Ось таким самим чином мотаємо другий контур.
Якщо когось буде щось інтересувати конкретно, пишіть в коментарях, роз'ясню, що зможу. Ось так починаємо другий контур. І таким самим чином намотувався перший контур. І ось так воно виглядає. Покажу вже, коли намотаю. Ось, друзі, намотав я два контури. Ось виходи 4. Тут вкладемо папір азбестовий, зверху вкладемо кабель. Я ще це покажу. Коробка, планки і заливати. Ось, друзі, вийшло в мене ось так. Ось цих два контури. Ось сюди вихід з центру. Тут збоку вихід. От 4 виходи. Тут з'єднання. Коробочка ось така. Тут поставив папір азбестовий для ізоляції кабеля від кабеля. Тут вимикач. І все, планки кругом. І під заливку, і буде готовий. Вже тоді покажу готовий. Ось вийшов у мене такий кінцевий результат обігрівача з карбонового кабеля. Ось ззаду вигляд. Ось тут вимикачі. Ще раз показую. Ось хочу його поставлю лежачи. Хочу включити і показати вам, доскільки він може нагріти там за хвилин 10-15. От візьмемо термометр. Ось зараз в приміщенні десь 13-14 градусів тепла. Зараз я його включу.
Почекаємо хвилин 15 і подивимося, який результат. От почекав я приблизно 15 хвилин. Ось як бачите, обігрівач нагрівся десь 50 градусів. Вже руку не втримаєте на ньому. Ну, він буде нагріватися, якщо довше, до градусів 60-65, може і 70. Так що працює ось якось так.
Ось такий самий обігрівач. Зараз у нас на годиннику 7:30. Я його вже включив. Подивимось, яка зараз температура. І зранку я вам знову покажу, наскільки піднялась в кімнаті температура. Так, на градуснику у нас 15 градусів. Що ж, зранку подивимось, наскільки вона підніметься. Ну що ж, 12 хвилин по восьмій. І давайте глянемо, яка у нас температура. Вечором було 15 градусів. Зараз у нас 18 градусів показує. Це за одну ніч. Якщо він ще сьогодні постоїть цілий день, то воно дотягує до 20 градусів. І кімната у мене, нагадаю, десь приблизно 25 метрів квадратних.
Так що оцінюйте, ставте лайки, будуть питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал Майстер Вуйко. Всім добра, миру, здоров'я, успіхів всьому і до зустрічі на каналі Майстер Вуйко.